Е, Дуже е, цікава штука з приводу термопар. Е, Виробник е, має е, право змінювати термопару, при цьому не змінювати е, функціонал її е, роботи. Це ми беремо е, термопару е, старого зразка, вона ставиться на плити, е, багато пл- зак- закордонних плит, там Грені, Bosch, Ардо, е, ще там Аристон, Індезіти. Такий тер- е, клан, кран, да, і вона вставлялася ось так. Це було дуже ненадійне е, кріплення, і е, ця термопара розходилася, і контакт пропадав, і вона переставала працювати. Але ті виробники зробили заміну, і зараз термопара одягається ось так. Це надійно і якісно. Тому, якщо ви замов... побачили на картинці таку термопару, а вам прийшла така, то вони е, взаємозамінні і їх можна міняти. Головне, щоб тут все було гаразд. А кріплення до крану не має значення, яке воно: оранжеве або зелене.